Я приїхав сюди в 2 години ночі. Мені дуже сподобався центр міста. Я сам з Києва, і на контрасті з Києвом мені дуже сподобалось Дніпро, дуже велике Дніпро. І я зустрічав сонце, і мені дуже сильно сподобався. Ось реально, ось на контрасті дуже круто, особливо там пам'ятник героям Холодного Яру. Ось дуже круто, ось мені сподобалось. Я сам приїхав сюди, тому що я потім направляюсь в Холодний Яр. Мені дуже подобається історія. Ось дуже сподобалось місто. Ось так якось.
А де взагалі ви подорожували от по Україні, крім Черкас, з яким містом можете порівняти?
Ой, я б в плані Дніпра то з Києвом, ось. Дуже схоже, але тут набагато більше, крутіше. Ось. А так був у Львові, був у Харкові, був в Одесі, був багато де, в Дніпропетровську, тобто, ну, там не таке Дніпро в Дніпропетровську, ось. Так, що ще?
Ви тільки Україною чи за кордоном?
За кордоном теж був, але мало де. Але буду. Був в Молдові і в Білорусі.
Так, ви самостійно подорожуєте, чи є якась у вас ваша компанія? Як вам?
Самостійно, а потім зустрічаюсь десь в Україні з друзями. Ось.
А чому нині обрали саме Холодний Яр? Ви ніколи там ще не були до цього?
Я прочитав книжку Василя Шкляра «Залишенець», і тому мені захотілося в Холодний Яр.